Чи святкували трійцю апостоли? Про свято Трійці знають всі, але мало хто його розуміє. Якщо запитати людей на вулиці, що таке свято Трійці, швидше за все хтось скаже, це коли зелень в хаті, якусь траву святять. Хтось більш релігійний відповість, це день Святого Духа, а хтось просто знизає плечима. Але якщо ще й запитати, а чому саме в цей день, звідки взагалі це свято, більшість не уявляють. Тож давайте по суті. У Біблії, у Діях апостолів, другий розділ, описана подія. На 50-й день після Пасхи Дух Святий зійшов на учнів. Це сталося у день єврейського свята П'ятдесятниці, Шавуот. Це біблійне давнє свято, встановлене ще в часи Мойсея. Це було так зване свято жнив або свято перших плодів. До цього часу не збирали зернові, після цього дня вже можна було це робити. Цікаво те, що усі старозавітні свята вказували на якусь подію у плані спасіння людства в майбутньому. Якщо Пасха чітко вказувала на смерть справжнього пасхального агнця Ісуса Христа, то що ж відбулося через 50 днів після Пасхи? Цікавий факт. Христос, коли ходив по землі, активно сіяв насіння істини, але небагато було результату. Його багато хто слухав, але приєднувалися до його руху одиниці. Але в день П'ятидесятниці на учнів Ісуса зійшов Святий Дух, вони почали проповідувати людям з усіх усюд, які прийшли на свято, і ось що сталося. Вони, прийнявши з любов'ю Його Слово, охрестилися і приєдналися до них того дня зо 3000 душ. Ось ці перші жнива, перші плоди, які були зібрані учнями Христа. Відповідно, юдейське свято П'ятдесятниці було тінню справжньої події, і з виконанням цього символу завершилося. Далі немає змісту святкувати його. Ми не зустрічаємо жодного повеління в Новому Завіті, щоб святкувати так зване свято Трійці. Пройшло кілька століть з часу злиття Святого Духа, і згодом у церкві з'явився новий звичай згадувати цей день. У когось він тепер називається П'ятдесятниця, у когось День Святого Духа, але найчастіше ми чуємо назву Свято Трійці, бо Отець послав Сина, Син виконав місію і прийшов обіцяний Ісусом Утішитель Дух Святий, тому й Трійця. Але важливий момент. Ніхто у світі не святкує його зеленню, вінками, гілками дерев у хаті. Це тільки у нас, на слов'янських землях, так роблять. А все тому, що колись якраз у цей період відзначали так звані зелені свята. Це ще дохристиянські, язичницькі обряди, коли природа розквітала, люди приносили жертви духам, шанували дерева, прикрашали оселі зеленню, ворожили. І коли християнство прийшло на ці землі, церква просто не стала забороняти, а сказала: добре, Тепер це буде не дух лісу, а Дух Святий. І так відбулося християнське перепакування старих традицій. Тобто, якщо говорити чесно, саме свято має біблійну основу, але, по-перше, святкувати його Біблія не закликає, а по-друге, те, як його святкують у нас, це вже такий собі мікс із язичництвом. У Європі це богослужіння, проповіді, згадка про дію Святого Духа, а в нас це трава, зелень і ще й магічні обряди на додачу. Ніхто з апостолів чи перших християн не влаштовував святкування з гілками. Просто була подія, яка змінила все – злиття Святого Духа. Тож, пам'ятайте, Бог хоче не зелені в вашій хаті, а щоб його дух жив у вашому серці. Отака от трійця.